Політ орленяти. Мама орлиця пояснила своєму малюкові, як треба літати. Настав момент застосовувати знання на практиці. Але я боюся, що мені нічого не вдасться, сказала орленя. Вдасться, твої крила вже достатньо сильні, відповіла мама. Але орленя сумнівалося. Його пір'я тремтіло. Заплющивши очі, воно кинулося в прірву і розгубилося. Вір у себе, сказала мама, яка летіла поруч із ним. Малюк, розплющивши очі, став махати крилами. Ура! Я вмію літати! Вигукнуло приголомшене орленя, тримаючись на вітру. Воно більше не боялося висоти.
У козенята боїться пір'ячі.
Да, да.